Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Це Рівненщина, західна частина України, а саме Дубенський район, Демидівка. Хто ще не знає, бо мене, ну, дуже часто питаються, звідки ми. Так що, так, мене звати Оксана, і я знімаю такий е, невеличкий сільський влог про себе та свою родину, про домашнє господарство. Курочки мої линяють, ходять полулисі, без хвості. Так і кролички не приводять кроленят, так що в більшості ах, заб'ємо їх на м'ясо, а далі буде видно, як там буде. Вже вони і староваті, вже їм по півтора року, так що будемо з ними прощатися. Не знаю коли, але не тільки на днях, а то й раніше будемо прощатися. Так, я вирішила, так як вони не ведуться, хочу цих відправити, як то кажеться, на радугу, а придбати собі молодняк, буквально дві кролички, і вже на весну пустити їх до кролика, і тоді будуть кроленята. Так що з кролями це сто відсотків вирішено, що не знаю, чи зараз буду брати, чи ближче до весни, ну, але ці точно будемо прибирати. Так що так. Сьогодні на мене напав день смакоти, наробила хлопцям млинці з сиром. Коли приходять холода, мені хочеться тоді домашній хлібчик. Вже він м'ягенький, гарненький, відійшов, але ще гарячий. Три буханочки, як завжди. Трішки підірвався, бо не витерпіла я. Трішки раніше всунула його. І в холодильник вже поставила холодець е- свинячий. Хлопці на вихідні їдуть, е, молодший до тата, а середній їде до бабусі. То ось поналивала холодець ще в баночки, бабусі моркву по-корейськи, і будуть смакувати. Ще поки є трішки зеленого, випускаю курочок і гусочок попастися, і вони собі щось там шукають. Далеко не йдуть. І вже люди поприбирали нас все на городі, так що не страшно. У нас затягнуте небо, на завтра взагалі на цілий день дощ обіцяють. І ось так.
Поросятка гарно себе добре почувають, їдять, активні, тільки оченята світяться. Ну що ти, мамулька? Ну що? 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 Е, у мене там є саме останнє поросятко, воно саме маленьке, кабанчик, і е, придивилися, він на останньому соску, а це означає, що все буде добре. Бо зазвичай на останньому соску більше молочка. Ну і хресна мама, як завжди, з ними. Нікуди. Кожного дня підсипає сінце, свинка її трошки поїдає, а там далі вони собі зариваються і їм тепленько, добренько. Тільки маленька глючка. Мамулька спокійна, гарно їсть, все добре. Підтоплюю через день грубку, щоб, ну, так як на дворі ночі вже холодні, трішки через день підпалюю, щоб така вологість з хати виходила. І ось так, так гарно тріщать. Ще мене питалися за криницю, що там з водою. Води так і немає. В криниці ось там на дні трішки є водички. Ось. Але вона взагалі не, не питна, не придатна. Ось там дуже, я знаю, вже так не видно вам, але повірте мені на слово, сантиметрів сорок між ось цими верхніми два круги. І ось там цеглина вона майже немає. І завжди осипається з цієї сторони все більше і більше. Ну і круги знову посходили ще більше. Ось там саме і нижній, і ось ці посходили дуже сильно. Зараз постараюсь однією рукою при вас викрутити. Якщо бачите, відро навіть не топиться повністю. І яка водичка, зараз покажу. Трішки незручно однією рукою. Але ось така і сміття, і все, що хочете. Це при тому, що сьогодні цілий день я взагалі з криниці не брала ні одної граминки води.
І такі то в нас справи. На сьогодні сильний вітер і вже починаю потрішки моросіти. Е, всім дякую за збір, хто приєднався до збору на криницю, на скважину. Е, за скважину з понеділка буду е, перезвонювати і уточнювати, що, де, як і коли. Так що все буде. Поки що погода тримається, хлопці обіцяли якнайшвидше. Ну, а там як вийде. Так що так. Чекаємо, чекаємо, бо без води, коли так настають холоди, дуже, дуже, як то кажеться, тяжко. Та як літом ще можна там собі і на дворі і посуду помити, і попрати, так коли холодно, взагалі нічого не хочеться, тільки вдома біля грубки сидіти. Ось такі в нас справи по водичці, кому цікаво. І знаходжусь біля своєї ожини. Ожини, звичайно, ще немає, але а, ось дуже багато таких гілочок, яких я буду з понеділка вже прикопувати. Дуже легко вона розмножується. Ось так кладу гілочку, присипаю землею, і з цих почечок вона за зиму вкорінюється і навесні випускає новий паросточок. І можна ось так лопатою відрубати. Це буде далі рости, а ось це, що в землі, буде а, саджанець. І дуже, до речі, чудові саджанці. Так що так. Так що з понеділка, після дощику, бо зараз дуже земля суха, ну дуже багато попадало гілок. Так що, кому обіцяла, чекайте навесні обов'язково а, по черзі буду ділитися з вами ожиною, саджанцями ожини. У нас вже приходить вечір, буду заганяти. Та як кури і качки самі заходять, то ці ніяк самі не навчаться заходити, понаїдалися, понапасалися і треба заганяти. Котик-муркотик на кріслі собі відпочиває. Мяу. Ну, друзі, ось такий у нас день вийшов, так що всім дякую за перегляд, за ваші теплі, добрі слова. Інколи не дуже, але теж дякуємо. Приймаємо любу критику. Всього самого найкращого. Чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.